Доброго всім ранку! З вами сьогодні я, Світлана Гребенюк. В ефірі наша тайм-менеджмент зарядка. Про що саме будемо розмовляти? Про наш настрій. Тому що від того, який у вас настрій, залежить те, як ви себе почуваєте, як ви відноситесь до цього життя, як ви вмієте керувати тим настроєм. Тому що, як це вже відомо, всі ситуації, все, що нас оточує, воно нейтральне, тільки від того, як ви до того відноситесь, залежить, які емоції ви в себе викликаєте, як ви керуєте тим своїм станом. Тому що на одну і ту ж річ можна подивитися з різних сторон. Хтось побачив в цьому якісь перспективи, а для когось це буде найскладніший період в житті, і руки опустяться, і нічого більше не захочеться робити. Це вже зрозуміло, що бути щасливим, бути посміхненим – це дуже гарний такий стан, і нам всім з вами цього хочеться. Але оцей стан щастя, він дуже часто вислизає, да? І оці поради не звертати уваги, бути на позитиву, думати тільки про гарне, вони не працюють і вони не завжди потрібні, викликають тільки роздратування. Буває таке, що життя воно вже втрачає свої яскраві фарби, руки опускаються і поганий настрій стає таким, знаєте, вашим перманентним станом, щоденним станом вашого життя. І ті тривожні думки, вони не дають вам розслабитися. Доброго ранку, доброго ранку всім, хто вітається. Ті тривожні думки, вони у вас постійно в голові, без зупинку ви їх прокручуєте. Але з цим теж можна впоратись, тому досить сумувати. Є дуже багато технік, методик і планування в тому числі допоможе вам з тим, як же впоратися з тим всім, що на нас навалюється, з тим всім, що не дає нам насолоджуватися життям. Але, звичайно, що таке бажання жити, просто жити і насолоджуватися, це не передбачає того стану, коли ти просто, як кажучи, в примітивному варіанті, як овоч, або зведення цього існування в культ ледаря, коли ти ні на що не звертаєш уваги і просто собі на розслабончики, да, пливеш по тому життю. Але знаєте, що краще за все, краще ніж брати на себе якесь вирішення таких вселенських питань, глобальних масштабів і думати про те, як з цим впоратись, що з цим зробити, то набагато простіше звернути увагу на своє життя і почати робити саме щось з тим, з твоїм життям. Почніть з самих якихось простих речей, з цього чогось самого такого маленького.
Ті, хто був у нас на тренінгах, на нашому навчанні, то ви проходили вправу про незакінчені справи. І ви знаєте, як оті незакінчені справи, вони забирають вашу енергію. Вони прям як ті вампіри, вони висмоктують з вас енергію. І отакі незакінчені дрібниці, здається, що вони не такі критичні, але це тільки на перший погляд. Тому що коли там залишив ліжко незасланим, не вимив чашку, не закінчив ремонт, не дописав якусь роботу, не відповів на листа, то всі ці справи вони накопичуються, накопичують і перетворюють ваше життя в хаос. Вони, ці побутові проблеми, вони здатні приповзти з дому в робочий кабінет, і у підсумку ваша почта, вона переповнена листами, ваш стіл завалений якимись нерозібраними паперами, якісь документи не роздруковані, а колеги чекають на ваші відповіді тижнями, і так їх і не отримають, або отримають, коли вже вони геть не актуальні, і тому ваша репутація теж вона постійно котиться донизу, воно вам потрібно, я гадаю, що ні. І щоб ви розуміли, що такі дрібниці, вони позначаються на вашій ефективності, тому робіть висновок. Є таке правило 2 хвилин, якщо право вимагає на цю роботу 2 хвилини, то ви перетворите, знаєте, в цей поточний момент свого союзника. Ви просто берете цю праву і робите, просто зробіть це негайно. Якщо ви знаєте, що це не займе багато часу, не відкладайте, просто візьміть, зробіть і забудьте. Тому що дійсно оці незакінчені справи, вони забирають вашу увагу, вони забирають вашу енергію, і оці всі справи, які вже може накопитися 10, 20, 30, вони просто теліпаються за вами таким довжелезним великим хвостом і не дають вам направляти цю енергію, висвободити її, направити на якісь більш важніші, складніші справи. І теж, коли ви концентруєтесь на виконанні якихось речей, то не концентруйтесь на речах, які ви не можете контролювати, тому що теж були проведені такі дослідження, що 80% людей, вони сконцентровані на речах, які не піддаються контролю, тобто на тому, що від вас не залежить, а ви цим заповнюєте свої думки, ви про це постійно міркуєте. І що ми не можемо контролювати насправді? Да? Ми не можемо контролювати думки людей, ми не можемо контролювати погоду, ми не можемо контролювати якісь катаклізми, глобальні економічні кризиси, прогрес, зміну темпу життя. Ми навіть не можемо контролювати особливості нашого організму, не кажучи вже про якісь глобальні речі. Але те, що ми можемо взяти під контроль, да, це Те, що я вже вам казала, свої негативні реакції, своє негативне ставлення, свої емоції, ми теж можемо їх контролювати, ми можемо іми управляти. Ми можемо контролювати якісь свої нетактовні висловлювання в бік інших людей, да, якісь неетичні висловлювання, хамство. Ми можемо контролювати свій час, і це великий плюс, ми можемо керувати своїм часом. Звичайно, ми не можемо зробити, щоб у нас було 25 або 26 годин, так, у нашому дні, але ми можемо контролювати, як ми цей час будемо витрачати, на що ми його будемо направляти, як ми будемо його використовувати. Ми теж можемо доконтролювати свої доходи і розходи. Ми можемо контролювати, скільки часу ми знаходимося в соцмережах і скільки часу ми витрачаємо на корисне і на некорисне. Я думаю, що кожен з вас це знає, і кожен з вас зараз може тут мені в відгуках написати, якщо ви проводите свій час у соцмережах, то скільки в процентному відношенню це дійсно корисно, а скільки це просто, знаєте, якийсь контент, який, ну не знаю, якась розлікаловка, якісь прикольчики, ще щось. Просто в процентному відношенню можете понаписувати 70-30, 80-20. І просто для себе зробити цей аналіз. І це те, що ви можете контролювати свій час на читання дійсно корисних книг або на читання дійсно корисної інформації. Ви можете контролювати кількість калорій, да, якщо ви слідкуєте за своїм здоров'ям, або кількість кроків, скільки ви зробили за день. Но те, що я вам скажу чесно, ми і себе не завжди можемо контролювати, тому що якщо ти навчишся контролювати себе, якщо ти навчишся керувати собою, тоді для тебе не ставить великих складнощів контролювати інших людей і контролювати те, що тебе оточує. Але спочатку треба навчитись контролювати себе. І отаке бажання, наше бажання контролювати все є джерелом наших вічних страждань, тому що ми цього зробити не можемо, піддати все контролю, і це нас напрягає, це нас засмучує. Но краще за все це перестати битися і радіти життю таким, яким воно є, і контролювати те, що ви дійсно можете контролювати, причому плануючи свої дії, плануючи свій час, плануючи свої досягнення і рухатися в цьому напрямку. І тоді дійсно ви будете отримувати ті результати, які вам потрібні, і при цьому будете насолоджуватися тим, що ви отримали. Тому що коли ти йдеш в напрямку своїх цілей, то ти собі сам їх запланував, якщо ти, звичайно, їх собі запланував. Якщо ж ви цьому не навчились, то приходьте до нас на навчання, ми все обов'язково цьому навчимо. І для того, щоб так вдохновити себе, ви можете теж почитати, як якісь успішні люди, вони досягли своєї мети, що вони при цьому робили, тому що оці всі селебриті, відомі люди, вони зараз дуже охоче діляться своїм експериментом, тому ж самому Тіктоці або в соцмережах ви можете подивитися їхні розповіді.
Вони розповідають про історію своїх тернистих шляхів, виступають з лекціями, теж пишуть книги. І основна думка це в більшості їхніх послань – це те, що багатство, слава і успіх вони не падають з неба, а це праця, це кожнодневне вкладання своєї енергії, свого часу в те, щоб ти досяг своєї мети. І теж у них не все йшло гладко, да, і теж були складні моменти. І що ти можеш зробити такий висновок з цього, що коли ти концентруєшся тільки на чомусь позитивному, або навпаки, чи на чомусь поганому, або повністю ігноруєш якісь негативні моменти, свідомо, це програшна позиція, тому що в житті не буває, що так все гладенько і класно. У всьому потрібен баланс. І для кожної справи теж вам потрібно буде скласти, може, якийсь список, да, які всьому є плюси, які ці є мінуси, щоб бути готовим до того, що все не буде гладко, що будуть якісь перешкоди, і до тих перешкод краще підготуватися раніше, якісь прорахувати ризики, що може трапитися з вами на вашому шляху до вашої мети. І коли воно трапиться, то ти вже будеш готовий до цього. Те, що дуже важливо на вашому шляху, не звертайте увагу на думки інших людей, тому що ти не будеш для всіх гарна, ти не будеш для всіх хороших. І якщо якась людина якось на тебе не так подивилася, то не потрібно собі в голові там докручувати, а що вона про мене подумала, а чого вона на мене так подивилася, і займати цим свою голову декілька годин. Якщо це знайома людина, просто підійдіть і запитайте, а що сталося, да, а що відбулося, що ти на мене так <laughs> дивишся, які в тебе є проблеми, чи що в тебе відбувається зі мною. І краще це з'ясувати, чим ходити, знаєте, то за спиною, накручувати себе, накручувати оточуючих, складати якісь собі там ідеї в голові, які взагалі не є реальністю. Набагато, знаєте, цікавіше знаходити якісь закономірності в поведінці людей, робити свої висновки, чим собі вигадувати якісь історії, які взагалі не існує. Тому що я вже казала, що 80% це ми собі щось вигадали, це ми собі щось накрутили, і з цього зробили якісь там свої ідеї, вже <laughs> виходячи з цього, почали далі діяти. А людина може насправді в неї поганий настрій, або може вона дійсно собі щось накрутила про вас і думає, що ви з нею якісь нелагідно поводитеся. Тому краще це спілкуватися і з'ясовувати, що ж відбувається. Тому що коли ти знаходишся в цьому стані гніву, коли ти знаходишся в цьому стані якогось, коли ти себе накручуєш, то ви знаєте, що це дуже погано, по-перше, для вас, для вашого імунітету. Тому цю людину це ніяк не торкає, а ви собі вже Знаєте, зробили шкоду. І це вже, якщо є така у вас потужна емоція, як гнів, то з цією емоцією краще познайомитися поближче, тому що гнів, він взагалі-то потрібен нам у нашому повсякденному житті, але потрібно навчитися відслідковувати, відсліджувати, відстежувати і правильно трансформувати цей гнів. Якщо ви трансформуєте цю злість в якусь там образу, в провину, агресію або внутрішнє переживання, то ця емоція вона стане такою, знаєте, руйнівною. І в такому випадку, то вона, звісно, не отримує виходу, а вона накопичується, вона вас переповнює, а потім такий бах, вибух і сварка, лють, депресія, втрата зв'язку з тим, з ким ти дорожив, з ким тебе були гарні відносини. А позитивний аспект злості, він проявляється тоді, коли оця енергія, вона спрямована на вирішення ситуації. Тоді злість можна назвати такою то спортивною або азартною. Тому тут теж, знаєте, злість, оцей негатив, це така нейтральна емоція, це залежить від того, куди ви її направите, як ви будете її проявляти. І теж, коли ви спілкуєтесь з людьми, коли ви з ними якось взаємодієте, то не забувайте про те, що потрібно бути вдячним не тільки людям, а <laughs> потрібно бути вдячним всьому цьому світу, тому що дуже часто ми навіть не можемо, не то, що не можемо, а забуваємо сказати слова подяки, забуваємо бути вдячним, але ота вдячність, вона і вас надихає, і вона, коли ви даєте людям зворотній зв'язок, вона і їх надихає. І в інший раз, коли вам буде потрібна допомога, чи вам щось буде потрібно, то вони пам'ятають оці слова подяки. І в них з вами складається гарне відношення, ви можете розраховувати на те, що вони вас підтримують в інші часи. І теж подивіться на свої справи, подивіться, може, у вас сьогодні буде час, знайдіть його. Подивіться на те, з чим ви можете вже сьогодні розібратися, кому як ви можете відповісти, кому ви можете сьогодні віддячити, що ви сьогодні вже можете зробити, які ті, як кажуть, це модно позакривати гештальти, щоб вони за вами не тіліпалися, не забирали вашу енергію. І те, що дуже важливо, це не починайте якісь складні справи, поки ви не розберетеся з тими простими справами. Це як в математиці, поки що ви не вивчите оцей розподіл в стовпчик, то ви не приходите до якихось складних алгоритмів. Ви їх просто, або інтегралів, да, то ви їх просто не подужаєте. На жаль, знаєте, в нашій школі вчать, як там правильно писати, як правильно рахувати, як читати, але нам не розповідають, як будувати стосунки з іншими. Але зараз в школі це вже більш прогресивно, але скільки я пам'ятаю свій шкільний час, то такого не було. Нас вчили з того, да, там, по методі, а як будувати відносини з іншими людьми, як поводити себе в конфліктній ситуації, або як будувати стосунки в сім'ї, Да, нас не присвячують в оці тонкощі душевних мук і сумнівів. Нас ото чітко 1 плюс 1 – це 2, і А, Б, В, Г, Д, і це все, на що географія, біологія і все інше, це якісь були загальні знання. А як розвивати той емоційний інтелект, як бути соціальним, як будувати ті гарні стосунки з оточуючим світом, цього, на жаль, не було. І тому ми не часто знаємо, з чого почати, і замахуємося на занадто якісь складні речі. Ми мріємо побудувати якусь там міцну сім'ю, дуже гарні відносини, і не вміємо налагодити навіть простий діалог, не можемо почати комунікувати з іншими. Ми мріємо про власну справу, про бізнес, про успіх, але не готові витратити, знаєте, як на додаткове навчання навіть саме лишньої копійки. Ми прагнемо до високих заробітків, а не здатні контролювати свої витрати, підрахувати на що, скільки ми витрачаємо кожного місяця. І ще така на вам порада на останнє. Якщо ви ще вірите в такий успіх, да, раптову вдачу, запоморочливий успіх, коли так все це щастя звалиться на вас з неба, то почитайте історії людей, які виграли велику суму в лотерею, або подивіться імена людей, які стали відомими, знаменитими в дитячому віці. Можливо, знаєте, ці реальні історії, вони вам допоможуть відкоригувати ваші ідеї, тому що це не завжди дає тобі відчуття щастя, не завжди тебе робить щасливою людиною, коли цей успіх він звалився просто до вас з неба. Але що вам точно можу сказати, коли ти кожного дня отими невеликими кроками йдеш до своєї мети, коли ти кожного дня розробляєш для себе план, що ти будеш сьогодні робити для того, щоб завтра твоя мрія, вона стала для тебе ближчою, да, щоб воплотити її в реальність. І коли ти сам досягаєш цього успіху, то ти цінуєш цей успіх, ти насолоджуєшся, він тебе робить саме щасливою людиною. Тому сьогодні не відкладайте до понеділка, не відкладайте до нового місяця, а починайте вже сьогодні. Хоч якісь маленькі кроки, хоч що-небудь. Якщо тебе там якийсь екзамен тобі, не знаю, потрібно тобі здати на права водійські, візьми сьогодні, почитай якісь ці дорожні знаки, повтори 5-10 хвилин. Це дасть тобі великий плюс. Це дасть, або договорись зі своїми друзями, поїдьте на парковочний майданчик, попаркуйся півгодини. Це теж тобі буде великий плюс. Не просто думай, що ага, якийсь пронесе мене, попадеться мені гарний вчитель. Бери і сам щось для цього роби. Бери і <laughs> розраховуй на себе, а не на те, що тобі Всевишній пошле якусь там удачу, пошле якогось гарного водителя, який не помітить, як ти проїхав не на той знак і не в тому місці. На такому просто прикладі хочу вам розказати, що все в ваших руках, і для того, щоб Бути щасливою людиною, для цього потрібно готуватися, тому що для цього, для успіху теж потрібно бути готовим, бути підготовлений. І цей успіх ви саме для себе його робите. Не чекайте на те, що впаде до вас з неба, не чекайте, що це щось трапиться, а просто беріть і складайте своє життя, це успішне життя своїми руками. Я вам всім бажаю гарного дня, натхнення і до нових зустрічей. З вами була Світлана.